Сьогодні реально в Україні сформувалось громадянське суспільство. От я хочу звернути вашу увагу, на протязі декількох останніх років ні одна політична сила не змогла підняти людей на мітинги протесту. І тільки коли влада собі дозволила насильство над молодими людьми, яких беркутівці побили на Майдані, сотні тисяч людей, киян в першу чергу, да, людей всієї України приїхали, показали, що таким шляхом Україна не повинна йти, що таким шляхом не можна боротись навіть в політиці. І я думаю, що це дуже гарний показник для України і для нашого всього суспільства. В той же час ми бачимо, що і з однієї сторони є яструби. Яструби, яким дуже хочеться каталізувати ситуацію, перевести її дуже в агресивні такі методи. І я вважаю, що це шлях нікуди. Ми бачимо сьогодні реакцію послів Америки, ми бачимо реакцію послів Європи, які засудили агресивні дії як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Ми не можемо з моїми друзями, партнерами стояти осторонь. Я згадую, як у 2004 році якраз мирні демонстрації, мирна поведінка людей змусила владу поступитись і прийняти правильні рішення. Друга справа, як скористались цим політики. Ми тоді в 2004 році підтримали людей. У нас на виставковому комплексі жило більше 7 тисяч чоловік практично цілий місяць. І на цих вихідних, після того, як було зроблено розгін Майдану, ми прийняли для себе рішення, що ми відкриваємо двері плази, ми звертаємось до всіх учасників Майдану, хто потребує тепла, їжі чи потребує медичної допомоги, це буде у нас на території надано. Ми звертаємось до всіх людей, які готові надати допомогу, тому що дуже багато є мітингарів і крикунів, які хочуть на цьому поживитись. Ми закликаємо і політиків, і людей максимально мирними методами діяти, і ми закликаємо людей, що тим людям, які потребують допомоги, звертатись в координаційний центр Експоплази, де будуть розміщуватись люди, які знаходяться на Майдані, для того, щоб ми їм могли реально допомогти.